Світлана Тодорюк вперше стала доноркою крові у дві тисячі шістнадцятому році. Сьогодні, восьмого серпня, прийшла до центру здати кров у п'ятдесят сьомий раз. Двоє синів Світлани – Тарас та Олександр – захисники України. Яка група крові найзатребуваніша та скільки донорів потрібно щодня, аби закрити запити З С У та області, розбирався Євген Пасайлюк.
Світлана Тодорюк одинадцять років працює у Чернівецькому обласному центрі служби крові. Вперше стала доноркою у дві тисячі шістнадцятому році.
Коли з обласної дитячої лікарні подзвонили, що терміново треба тромбоцити, я, не задумуючись, пішла здавати їх. Ну і перший раз трошки мені так було, ну, якось незвично. Але я вирішила, після цієї кроводачі я отримала такий піднесений настрій. Я настільки переживала, щоб ця дитинка вижила, слідкувала за її подальшою історією. Ну, на жаль, цього не сталося. І все-таки я вирішила дати собі далі шанс здавати кров.
З початком повномасштабного вторгнення двоє синів Світлани Тарас та Олександр стали на захист України. Воювали на Донецькому, Київському напрямках. Молодший син Тарас нині боронить Харківщину. Олександр за станом здоров'я вдома.
Слава Богу, мої сини не були поранені, але знаходились теж декілька разів в госпіталі. Кров – це такий компонент, який потрібний фактично кожен день, тому що постійні виходи, постійні поранення. І кров на даний час дуже потрібна не тільки моїм синам, а всім, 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 хто воює в різних напрямках.
Щодня до центру служби крові приходять і військовослужбовці, аби здати кров. Кров потрібна не лише Збройним силам України, а й буковинським лікарням. Найбільша потреба зараз у першій негативній групі крові.
Саме ця кров буде переливатися без визначення групи крові бійцям на передовій. Наразі бойові медики саме цю групу крові переливають і рятують життя. Ну, потужні великі заклади, такі як обласна клінічна лікарня, як лікарня швидкої допомоги, є часом і по три-чотири рази отримують компоненти крові в тих чи інших екстрених ситуаціях. І ми наголошуємо на тому, що не бути байдужими, приходити і здавати кров.
Щодня, щоб забезпечити потреби лікарень області та запити Збройних сил України, в крові потрібно сто п'ятдесят донорів. Нині небайдужих буковинців, які здають кров за один день, сто, тому дефіцит донорської крові залишається. Євген Пасайлюк, Олександра Окіпняк, новини С чотири.